Українські воїни вдосконалюють бойові навички. Так, річковий десант показав, як бійці тренуються виконувати завдання у північній операційній зоні. Зокрема, цього разу відпрацьовували висадку десанту для оволодіння важливими районами узбережжя та допомоги військовим, що наступають з іншого напрямку. Спершу на берег висадились передові загони, які захопили визначені рубежі. Слідом за ними основний десант. Він знешкодив умовну оборону противника та здійснив рішучий наступ на березі. Командири регулярно готують підлеглий особовий склад. Це потрібно для того, аби у разі необхідності військові діяли впевнено, злагоджено та бездоганно.
Тренування показало, що особовий склад здатен виконувати покладені на нього завдання, які необхідно буде виконувати у разі підвищення загрози з боку противника.
Медичний рюкзак. Ми його беремо на виїзди. Він запакований усім необхідним. Власне, тут є по відділах, бачите, є маркування червоне, синє і таке срібне. Червоне – це від кровотечі, це гемостатики. Синє – це для, наприклад, відновлення дихання. Тут, наприклад, бинти і прив'язувальні матеріали.
І це не лише частина необхідного в рюкзаку бойового медика «Арієць». Так його називають побратими. Один з вінницьких тероборонців допомагає рятувати життя військовим.
Щодо побратимів, я їм найперше акцентував увагу на кровотечах. Користування турнікетом, бандажами ізраїльськими. Кажу, от ваша ця золота жила, це ваші основні знання в плані медицини, все те, що ви маєте знати.
Поводитись зі зброєю, військовою технікою та рятувати життя – усе це щодня вивчають на практиці вінницькі тероборонівці. Їхнє основне завдання – захищати місто від ворога.
Мій підрозділ на блокпосту мав неодноразові затримання підозрілих осіб, відповідно про наявність яких доповідалася відповідно Служба безпеки України, і вони проводили дальшу перевірку. Я пишаюсь то, що в Вінниці не було мародерства, не було гвалтувань, не було таких пограбувань. Місто контролювалось повністю Збройними силами і місцевими підрозділами, а також поліцією.
У мирному житті айтішники, науковці, спортсмени взяли до рук зброю і стали на захист свого дому з перших днів великого вторгнення рашистів.
Я маю бойовий досвід, я воював в Афганістані, проходив службу в Афганістані. От, і Таким чином я зразу пішов і записався.
Військові регулярно відточують свої навички на практиці, аби в будь-який момент дати гідну відсіч ворогам.
Проходимо бойове злагодження, стрільби, навчання. Тобто постійно ми повишаємо свій бойовий досвід для того, щоб в будь-який момент, якщо буде наказ, ми поїдемо на реальні бойові дії. Ми можемо перемогти, ми повинні перемогти. І той бойовий дух, який є в військах, говорить тільки про одне, що ми налаштовані на побіду.
Усі вони різні за віком, професією та статтю, але об'єднані спільним бажанням захистити батьківщину. Вони пройшли важкий шлях від цивільного до справжнього воїна, тож нас є кому захистити, а тому без жодних сумнівів перемога буде за Україною.
Безпілотник «Вінницький месник» уже працює на фронті на перемогу України. Про те, що пташку купили і передали бійцям, повідомив ініціатор акції Влад Сівак. Нагадаю, гроші почали збирати після ракетного удару по будинку офіцерів. Вінничани надіслали на рахунок майже 1 мільйон гривень. Сам же безпілотник коштував 800 тисяч. Волонтер пообіцяв до залишку на рахунку докласти власних грошей і придбати на фронт ще й пікап.
Міська рада підставила плече допомоги підприємству «Вінницяобленерго». Хоч воно і знаходиться в підпорядкуванні обласної військової адміністрації, з бюджету міської територіальної громади виділили 3 мільйони на закупівлю електрогенераторів. Вони необхідні для стабільного проходження опалювального сезону, який, як прогнозують експерти, стане чи не найскладнішим за всі роки незалежності України. Генератори дозволять навіть за тривалої відсутності електроенергії забезпечувати вінничан світлом. Нагадаю, з проханням допомогти фінансово директор обленерго звертався до керівників міста й області.
Міська рада виділила саме ту суму, яку ми запросили в межах територіальної громади. Загальна потреба у нас для Вінницької області по нашому підприємству складає біля 17 мільйонів гривень. Ми отримали станом на зараз 3 мільйони, але сподіваємося, що ту суму, яка нам вистачає, нам все ж таки буде знайдено, в тому числі в обласному бюджеті.
Крім того, на сесії міської ради виділили 760 тисяч гривень на придбання спецкостюмів для саперного підрозділу нашої 120-ї окремої бригади тероборони. Ще майже 1,5 мільйони витратять на придбання мікроавтобусу для потреб Національної гвардії України.
До уваги водіїв: від завтра, 1 жовтня, вмикати ходові вогні за межами населених пунктів обов'язково. Правило діятиме до 1 травня. Якщо ж ходових фар немає, радять використовувати ближнє світло фар, повідомили в поліції. Світловий день стає коротшим, а у період дощів, туманів і снігопадів на дорогах недостатня видимість. Тож дотримання правил допоможе бути помітнішим для усіх інших учасників руху і запобігти виникненню ДТП.
Облаштувати підвал – зберегти життя. Вінничани продовжують наводити лад в найпростіших укриттях.
Ми зараз знаходимося під землею майже, це цокольний поверх.
В мирний час приміщення пустувало і здебільшого в ньому зберігали дитячий транспорт та речі, які, як то кажуть, і нести тяжко, і кинути шкода. Та з перших днів війни мешканці заходились облаштовувати місцину, де можна перечекати тривогу, розповідає голова ОСББ Сергій Супрун.
Спущені там стільці, лавка поставлена, там ще одна лавка, і мешканці в перші ж дні війни вже використовували це укриття там для себе і близьких.
Нині щойно лунає довга сирена, мешканці спускаються в укриття, кажуть, усвідомлюють усю серйозність ситуації.
Маємо два входи і два виходи, ну, тобто він з'єднує два під'їзди. При там найважчій ситуації, якщо завалиться один, у нас є вихід на інший під'їзд.
Далі чоловік показує технічну кімнату. Тут зберігають запаси води. Переїхала до укриття і велика дерев'яна лава, а це додаткові місця.
Вона стояла в нас на вулиці, от, біля будинку. Ми просто її зняли, занесли сюди. Стільці, ту лавку це поприносили мешканці. Коли повітряна тривога, мешканці навіть багато хто спускається сюди з своїми стільцями. У них є там розкладні, там вони з собою беруть, потім з собою виносять.
Голова ОСББ каже, намагались створити тут хоча б мінімальний комфорт.
Коридорне приміщення, в якому можуть розміститися люди, от, і з подальшим там виходом. Вихід, звісно, там бетонна арка.
Ще одне укриття мають поруч. В магазині у цокольному приміщенні теж можуть перечекати тривогу усі, хто опинився поруч. Як от Анна Дунь. Студентка переїхала до Вінниці, тікаючи від війни. Каже, після пережитого завжди, як чує сирену, прямує в укриття.
Небо було дуже червоне і в диму ми всі перелякалися, звучали вибухи, недалеко від нас сталося вбивство, не вбивство, а людину розірвало. Тому в цей період дуже важливо, коли звучить сирена, ховатись в укриття.
В магазині кажуть, під час тривог намагаються створити для усіх комфортні умови, зменшити тривожність і відволікти від поганих думок.
Люди як в укритті. І коли в людини паніка, то ми стараємося їм чимось допомогти, даємо діткам розукрашечки, даємо якісь іграшки і людям пропонуємо чайочок безкоштовно.
А ще додають, будівля побудована надійно, адже зовнішня стіна має бетонні перекриття завширшки понад 60 сантиметрів.
Інвестиції під час війни. Попри військовий стан, вкладати гроші у цінні папери, криптовалюту, дорогоцінні метали чи нерухомість можливо та потрібно. Початківцям радять дотримуватись простих правил. Зокрема, вкладати лише тоді, коли маєте регулярний прибуток, складати власний план інвестування та не витрачати одразу отриманий прибуток. Як стверджує керівник філії однієї з інвестиційних компаній Олег Доротюк, попри війну загроз для інвестування сьогодні немає, а почати можна із однієї акції.
Будь-яка людина хоче отримати дохід, маючи певні кошти. Да? Щоб його отримати, треба правильно реалізувати цей процес і правильно вкласти свої кошти. Інвестиції, наприклад, в цінні папери – це постійний дохід, який не змінюється. Да? Тобто він може бути двохрічний, трьохрічний, п'ятирічний, все залежить від цінних паперів, в які ви інвестуєте. Ми говоримо про державні облігації.
Дощ і вітер не завада для юних любителів спорту з селища Чернівці. В будь-яку погоду вони на шкільному стадіоні. Хлопці підкачують м'язи на тренажерах і розминаються перед грою у футбол.
У нас дуже спортивна молодь в Чернівцях. Ми граємо в футбол, їздимо на змагання.
Ганяють м'яча після уроків майже щодня. Олександру 15, а життя без спорту не уявляє ще змалечку.
Це моральне задоволення і фізичне. У нас спорт – це як життя. Ми ним живемо і займаємося ним.
Спортивний майданчик поруч зі школою майже ніколи не пустує. Він став місцем, де вирує життя всієї чернівецької громади.
Також це є основним місцем для проведення будь-яких масових заходів. Тут багато відбуваються чемпіонатів саме з району, з кущові такі чемпіонати.
А ще зовсім недавно тутешня молодь займалася на невеличкому полі, без покриття та спортивного знаряддя.
Різниця велика, тут поле рівне, м'ягеньке.
А ще бігові дорожки, криті трибуни для вболівальників, тренажерний майданчик. Стадіон за всіма стандартами в Чернівцях будували з нуля і майже 2 роки. Роботи тривали б довше, кажуть в селищній раді, якби не допомога земляка, депутата обласної ради Віталія Беня.
Ми виграли кошти з державного бюджету, це було буквально 600 тисяч, більше півмільйона. 537 тисяч надав Віталій Вікторович Бень.
Яскравою і сучасною нині стала і сама школа. Будівлі ж, до слова, майже сотня років. У 2019-му її взялись капітально ремонтувати і зовні, і всередині. Впорались за рекордні терміни.
Тут повністю поміняна система опалення, Поміняно дах, зробили ремонти в класних кімнатах, облаштували територію школи. За такий невеликий період, тому що вже в 2020 році ми розпочали навчання дітей уже в новому приміщенні.
Просторі, світлі класи, нові меблі і обладнання. Та особливо пишаються у школі їдальнею. Після реконструкції в ній все нове – від столів до холодильників. В теплі і затишку тут можуть пообідати 90 дітей. В меню страви на вибір.
Було борщ і гречаний суп. Є в нас в середу молочні каші, чотири види: гречана, рисова, ячміна і манна. І діти собі вибирають, котре, хто яку котру кашу любить їсти.
Ще до початку навчального року в ліцеї почали облаштовувати укриття в погребі колишнього панського маєтку. Муровані метрові стіни надійно захистять дітей у разі небезпеки, каже директор.
Зроблено тут роботи дуже багато. Це все зайве, все звідси викинуто, вирівняна підлога, зроблено освітлення, проведена сюди вода, проведено сюди інтернет.
Намагаються виконати іще одну безпекову вимогу – зробити другий вихід з укриття, але пробити міцні старовинні стіни виявилось справою не з легких.
Тут потрібно ще залити бетоном підлогу. Після того, як буде зроблено другий хід, будемо намагатися цю проблему вирішити. Ну і я не знаю, яким на сьогоднішній час я ще не знаю, але якимось способом треба забрати ось цю зайву вологу з приміщення.
У підземному сховищі зможуть одночасно перечекати небезпеку і вчителі, і ліцеїсти. Нині його продовжують облаштовувати, монтують санвузол, а до зими планують купити генератори.